Міська влада активно піклується про тих, хто вимушено залишив власні домівки через війну та нині знайшов прихисток у нашому місті. Особливу увагу приділяють дітям, адже саме вони найбільше потребують турботи, безпеки та позитивних емоцій. Саме тому у гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб облаштували новий простір для дитячого дозвілля.
Із січня дві тисячі двадцять шостого року у Кременчуці на території гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб по вулиці Єднання України сім повноцінно запрацював простір дитячого дозвілля. Цей простір був облаштований ще декілька років тому завдяки міжнародним партнерам. Е, Деякий час була пауза в роботі, але е, зараз ми дуже раді тому, що знайшлися спе- е, кваліфіковані кадри, які е, відновили роботу в цьому просторі. Дякуємо міській владі за підтримку, за можливість облаштувати саме простір для діток саме в такому місці. Е, Будемо сподіватися, що він довго цей простір пропрацює, адже діти задоволені і мають бажання приходити сюди.
Це затишне та яскраве місце, де діти можуть не лише гратися, а й спілкуватись між собою, навчатись чомусь новому та хоча б на мить забути про пережиті труднощі. Простір обладнали настільними іграми, матеріалами для творчості, книгами та м'якими зонами для відпочинку. Тут регулярно проводять майстер-класи, творчі заняття та розвивальні ігри, які допомагають дітям адаптуватись до нових умов і гарно провести час зі своїми друзями.
Я теж була змушена покинути своє звичне місце. Багато чого втратила так само, як і мої вихованці. Тому саме тут я не тільки працюю творчо, але дуже багато спілкуюсь, допомагаю завдяки своєму досвіду, який я отримала ще вдома. У мене є така можливість допомагати дітям. Саме тут я створила такий простір, локацію, що крім рухливості, в творчості ми можемо реалізувати свої здібності, нахили, можливості. До кожної дитини тут підходять індивідуально, саме те, чого вона потребує.
Малеча не приховує свого захвату від спільного проведення часу. Діти із радістю діляться враженнями та розповідають про свої улюблені заняття. Хтось любить малювати, хтось плести різні вироби з бісеру, а дехто просто радіє можливості погратися разом із друзями.
Займаємося липанням, малюємо, граємо, всякі ігри, настольні. Тут друзі всі є, можуть прийти другі друзі.
Учат нас лепить, рисовать. Мне тут есть чем заняться. Є друзі, можна играть.
Мені тут подобається, бо тут друзі і тут весело. Можна порозвлікатися, помалювати, поліпити.
Тут багато друзів. Я складаю пазли і роблю поділки.
Тут можна уроки зробити і пограти.
Мені тут подобається, тому що тут много друзів. Я можу пограти в різні ігри, ми робимо тут поробки, Разные.
Батьки також щиро раді тому, що тепер їхні діти можуть активно спілкуватись із своїми друзями та паралельно навчатись.
Моя дитина навчається онлайн. Ми самі з Донеччини, тому спілкування з однолітками ніде більше немає, окрім цієї кімнати. Вони сюди приходять, малюють. Хоч моєму сину вже п'ятнадцять років, але вони все одно знаходять чим зайнятись. Звісно, це важливо, адже окрім цієї кімнати у гуртожитку немає іншого місця.
Ми також з Донецької області, з міста Бахмут. Дитині вже сімнадцять років буде в березні. Також постійно знаходились у цій кімнаті. Йому тут цікаво, тут постійні тренінги, то вони малюють, постійно вони тут знаходяться. Йому подобається сюди ходити.
Створення подібних просторів – це вагомий внесок у всебічний розвиток дітей. Саме тут формується відчуття безпеки, довіри та віри в добро, яке так необхідне у непрості часи. Діти – це наше майбутнє, і від того, якими вони зростатимуть сьогодні, залежить те, якою буде країна завтра. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.